Вітаю! У цьому відео ми покажемо вам, як ви можете зареєструватися на інтерв'ю в мобільному додатку ENGin. Ми допоможемо вам розібратися з усім крок за кроком. Щоб зареєструватися, зайдіть у свій профіль та перейдіть до кроку з інтерв'ю. Натисніть «Запланувати». Ви одразу побачите календар. Доступні дати підсвічені рожевим. Конкретні вільні часові слоти також мають рожевий колір та стають малиновими після вибору. Так ви можете обрати зручний день і час. Він автоматично відображається у вашому часовому поясі. Ми додаємо нові години для інтерв'ю приблизно за тиждень наперед, тож якщо запропонований час вам не підходить, будь ласка, перевірте наявність слотів пізніше. Якщо хочете пройти кроки 2 та 3 швидше, ви можете записати і відправити нам коротке відео 5-8 хвилин замість живого інтерв'ю у Zoom. Інструкцію, як це зробити, ви знайдете над календарем. Щоб завершити запис на інтерв'ю у Zoom, виберіть час, який вам підходить, та натисніть «Далі». Потім натисніть «Підтвердити». Після запису на інтерв'ю ви побачите його дату та час на екрані. Ви також отримаєте лист підтвердження вашого запису та декілька нагадувань про інтерв'ю на пошту. У запланований час кнопка «Приєднатися до інтерв'ю» стане активною, і ви зможете перейти до Zoom-конференції. Приєднатися раніше неможливо. Якщо у вас виникнуть труднощі, будь ласка, перевірте свою пошту. Ми також надсилаємо вам пряме посилання на інтерв'ю. Якщо ви не зможете прийти, будь ласка, скасуйте запис завчасно, натиснувши «Скасувати інтерв'ю» або виберіть «Перенести» та запишіться на іншу дату. Кількість вільного часу обмежена, тож ваш слот зможе забронювати інший учасник, якому цей час підходить. Варто зазначити, що ви маєте дві спроби пройти інтерв'ю в Zoom. Якщо ви скасували чи пропустили інтерв'ю двічі, вам доведеться записати відео для асинхронного інтерв'ю, про яке я згадувала раніше. Інтерв'ю проходить на платформі Zoom. Якщо на вашому девайсі не встановлений Zoom, завантажте та налаштуйте його заздалегідь. Це безкоштовно. Хоча приєднатися можна тільки в момент початку, ми радимо бути готовим за 10-15 хвилин до цього. Переконайтесь, що у вас працює інтернет, мікрофон і камера. Це допоможе уникнути технічних труднощів і дозволить почати інтерв'ю вчасно. Коли ви приєднаєтесь, інтерв'юер вас привітає. Ми прагнемо створити дружню і комфортну атмосферу під час онлайн-зустрічі, щоб ви могли почуватися впевнено і бути собою. Розкажіть про себе, ваші інтереси і цілі. Це допоможе нам краще підібрати англомовного співрозмовника для вас. Також інтерв'юер обов'язково запитає про ваш графік, тож будьте готові назвати конкретні дні й години, коли ви зможете зустрічатися з вашим майбутнім волонтером.
Ви зможете поставити свої запитання під час інтерв'ю або написати нам на пошту після розмови. Ви дізнаєтесь, чи пройшли ви у програму протягом одного чи двох днів. Ви отримаєте лист з рішенням на пошту. Не забудьте перевірити як вхідні листи, так і папку «Спам». Ми сподіваємося, що це відео було для вас корисним. Дякуємо за ваше бажання долучитися до програми ENGin. Бажаємо успіхів і до зустрічі на інтерв'ю!